Всіх вітаю! З вами Сергій, канал Чутливість, і передивився в третій раз таку стрічку, як «Виновний в романі», і вирішив вам про неї розповісти. По-перше, це такий режисер, який в наших краях майже невідомий, Sion Sono. Людина, яка починала як митець, як художник і як поет. І це відслідковується протягом всього його творчого шляху. Вже там з 80-х він починав, і його кінематографічний такий калейдоскоп дуже різний і цікавий. Він все, що можливо, знімав. Від якоїсь екранізації манги і казок до реп батл мюзиклів і до стрічок, які перемагали Канни, не Канни, а цей Берлінський кінофестиваль було в 2008 році. І от, я в нього багато що дивився, і дивився той дуже дивний серіал про вампірів. <laughs> Ну, я просто сміюсь, він просто дуже дивний. Людина не те, що багато чого за життя зняла, а там все він зняв. І він настільки продуктивний, в нього бували роки, коли він знімав по 3 фільми в рік. Ну от, з 2021 року нічого не виходило, в нього і проблеми зі здоров'ям, і там інші проблеми були. Так що останній фільм — це не дуже гарний фільм з Ніколасом Кейджем був. Єдиний його стати і американський досвід, наскільки я знаю і пам'ятаю. І от, виходить людина, яка завжди працювала в артхаусі, тобто бюджети в нього були до мільйона доларів і у Берліні. У 2008 році там щось біля мільйона доларів був бюджет. І от людина, яка завжди працює в різних жанрах, і через те, що в нього бюджети настільки мініатюрні, він нічим не обмежений. Тобто він майже завжди і пише сценарій, це настільки речі, які торкають душу, можна так сказати, впливають. І от я третій раз передивився в цю стрічку як «Виновний в романі». І, на мій погляд, це найбільш складна феміністична стрічка, яку я знаю зовсім. Тобто, і тут виникають дуже-дуже багато питань саме таких, чи може там чоловік за допомогою об'єктивізації показати там тяжкі емоційні стани і прийняття в суспільстві. Ну, в общем.
От у нас є от ця стрічка, я зараз про неї більш детально розповім. Ну, просто цікаво то, що найбільш, на мою думку, продуману таку тяжку психологічну стрічку про жінок зняв чоловік, ще й зі своєю жінкою в головної ролі. 2011 рік, і от виходить стрічка «Виновний в романі». Перед чим я почну за неї говорити, потрібно, якщо ви хочете її дивитись, потрібно дивитись великий варіант, вона більш розширена, там інший монтаж, і вона ще більш поетична. Що головне в цьому? Це яка йде 144 хвилини. В оцю версію потрібно дивитись, вона на голову вище і цікавіша, ніж інша. Да? І виходить, я ж говорю, що чоловік зняв за допомогою об'єктивізації найскладнішу стрічку про жінок. І він використав найбільш, напевно, такий трешовий стиль, як вообще еротичний, ну, еротичний такий, еротичний трилер, називаємо це так. Тобто це на грані прямо з порнографією, інколи можна сказати. Тобто в стрічці дуже-дуже багато сцен і еротичного змісту, і жорстокості такої, ну, є там десь дві сцени дуже-дуже неприємні. І виходить у нас розповідає про, напевно, стрічка є такою відповіддю на традиційну японську таку закритість. Тобто ми знаємо, що Японія, напевно, найбільш пізніше почала глобалізовуватись і залишились оці культурні аспекти по закритості і по пригніченості, ну, багато чого такого. Все-таки статус домогосподарки в Японії він особливо такий, ну, особливий, скажімо так. В общем, за що за стрічку? В нас є історія трьох жінок. Дві з них головні, і всі вони базуються про, ну, сексуальне, можна сказати, сприйняття. Тобто це про таке роздвоєння. І роздвоєння, яке дуже базується на своєму прийнятті. Тобто от я зараз покажу цей постер фільму, бачите, лялька замість там трупа, і це така от пряма відсилка до Ібсена і лялькового будинку. Да? Ну, і от з цього в фільмі безліч, саме от таких і літературних відсилок прямих, і там цитування японських авторів і поезії, і постійне повторення Кафки, замка.
І от настільки воно відпрацьовано, що і сцени, і там деякі речі ти можеш розглядати там з двох, з трьох сторін, і воно буде по-різному розкриватись тобі. Тобто от ця поетичність, вона на неймовірному рівні в цій стрічці. І виходить, в нас є історія про, ну, в цьому разі, жінку і режисера, яка ідеальна домогосподарка, ну, як зазвичай показується, нещасна, бо ну, відношення до неї від чоловіка і від суспільства таке. І вона починає розкриватись, і таке подвійне життя з прийняттям своєї сексуальності. Так же саме і там викладачка літератури, яка теж роздвоєння таке життя йде. І воно отак звучить, як будто це якийсь еротичний трилер. Ну ні, це набагато більш глибша психологічна праця, бо це про психологічний колапс. Тобто воно розщеплює. І воно, ну, воно тяжке, ну, глибоке. Я зараз вам прочитаю дві цитати зі стрічки, які показують, що воно набагато глибше, ніж просто там еротичне розмірковування про свободу жінок. Що там є все-таки, що людина поет, і вона більш глибоко розуміється в питаннях. Да? Зараз я цитати вам проведу. Я не хочу бути більше чистою. Чистота – це лише слово, яке вигадали для покори. Да? Наскільки от гарна критика фальшивої моральності, якої, ну, багато де практикують. Ну, це так, це одна із цитат таких непоганих, і от вам ще цитата. Жінка – це плоть, але суспільство хоче, щоб ми були лише обличчям і голосом, без тіла. Теж цікаве про суспільне розділення, прийняття. Ну, по-справжньому така потужна феміністична думка. І от, ну, це ті, які цитуються і так більш однобоко розкриваються. Ну, коли ти дивишся, там, в общем, воно заворажує, впливає на тебе. Я ж говорю, я третій раз передивляюся, кожен раз я дивуюсь, наскільки це глибока і тяжка праця. Від мене це там найвищий бал, я раджу до перегляду, потім, можливо, щось інше у цього режисера подивитись. Ну, потрібно розуміти, що це по-справжньому потрібно налаштуватись, це тяжка стрічка і через її поетичність. Тобто в неї особливий ритм, особливо показується, тобто в неї зовсім не лінійна будова. Це справді якийсь такий калейдоскоп або слайд-шоу в деяких моментах, де таймлайн зовсім бігає, ну, розкриваються дуже глибокі Дуже глибоко феміністичне висказування та критика такого патріархального устрою. Тобто, і оце дивує, що чоловік зробив найкращу критику патріархата, яку я зустрічав. І знаєте, я це все-таки вирішив додати пізніше. Все-таки у людини таке минуле, як і поет, і як художник, і то, що стрічка наповнена цими метафорами, там, алюзіями і літературними, і там дуже чітка і гарна праця з кольорами протягом всієї стрічки. Оце, напевно, головніше, що це один із немногих таких стрічок, які потребують аналізу. Саме от аналізу глибокому, і краще його і передивлятися, ви кожен раз будете розкривати її краще. Дуже багато і образів, і от цих от і прямих відсилок, і непрямих відсилок. Ну, символізм по-справжньому шкалить. Тобто це неймовірна стрічка, глибока, неймовірна психологічна стрічка, яка відноситься до найкращих представників мистецтва, яке я знаю. То дивимось. Залишайте в коментарях, що ви вважаєте, там якусь стрічку, де найкраща критика патріархата, давайте так скажемо. Мені буде цікаво щось подивитись, бо, можливо, знайду щось краще, ніж це. Ну, я не вірю, чесно. Так що ставимо вподобайку за те, що вам цікаві речі знаходжу і про них буду продовжувати розповідати. Ну, це по-справжньому та стрічка, яка є частиною мене. Все, всім до побачення, дуже радий, що подивились ви це відео.